Всім привіт! Хотів би сьогодні про пляшечку таку штілівську поговорити для змішування бензосуміші. Так, досить зручно. Як раніше завжди треба було якусь стару шукати, там літрову, там півторачку, починаєш ці вимірювання робити, а тут якби все непогано зручно. Навіть ось ми маємо дозіровочки, які потрібно. 1,25, 1,40. Це вона в нас іде літрова ця тара. Ось тут маємо такі відміточки, гарно подивитися. Оце по цю відмітку, оце в нас півлітри буде. Оце. Тобто, якщо нам треба розвести 0,5, беремо 10 грам. Ось. Ось воно тут нам і показується, що на 500 мл, ось іде ось 1,50 10 мл. Ага, все, да, все ось розписано. Нічого шукати не треба, як то кажуть, все під рукою. Ну ось на такій пробці тут зверху ось також міточки все, 40, 20, 10. Що часто бачив, що кажуть, що десь там бензин починає протікати. Зараз я відкручу, покажу. Не знаю, як на мене, досить гарно закручується і тримається. О. Все тут видно, колечко резинове таке уплотнительне стоїть. Різьба тут гарна, чиста, нема ніякого облою. Так як мені говорили, дуже часто попадалося, що багато хто викладає, багато облою, треба наждачкою чимсь його все це діло зачищати, щоб воно там не попало всередину і не залили потім цю суміш в пилку з цими кусками пластмаси. Ну, в першу чергу, навіть якби там щось попало, там стоїть паливний фільтр. Якби. А так я не знаю. Я її взяв в руку, я там не брав, деякі пишуть, що в магазині стоять, вибирають там 2, 3, 4 бутилки. Я не знаю, я не обирав. Яка була, підійшов тоді на вітрині. І мені дали. Ну, кажуть, да, що типа, де в кого тут пробігає все-таки бензин. І сюди, ну, можна просто на всю шайбу підкинути резинове колечко уплотнительне.
Ну, це будемо бачити, будемо користуватися, якщо там дійсно буде така проблема, то будемо, як то кажуть, приймати якісь міри, будемо дивитися. Так. Також ось зверху ось зручно, раз. Пробочку відкрутили. Нічого ніде не дінеться. Також ось колечко, все на місці, все маємо. Я не знаю, як для мене то зручно, не треба шукати, як весь час шприца, яким що подміряти ці кубики, там 20, 40, смотря на скільки розвести. Ось зразу собі відміряв, відкрутив, ось таку собі взяв цей мірний стаканчик. Ось так краще буде видно. Залили все собі по цю позначку. Ну, якщо вам 20, якщо більше, то можна чуть-чуть більше. Вилили в бутилочку. Як то кажуть, міксинг поколотали і все, і готова суміш. Не знаю, поки подобається, там будемо дивитися. Головне, що матеріал в неї такий досить непоганий, що вона не має, як раніше були в подарунок, там давали ті пластикові бутилки, вони геть такі береш, ну, жорсткості в неї нема. Вона ще наливаєш в неї бензин, вона взагалі як паперова якась береться, гнеться. Тут видно все гарно, щоб продавити все пальцем треба додати досить зусиль. Вона такий плотний пластик, добротний такий. Не знаю, як на мене, досить зручно. Тим більше за такі гроші. То кажуть, не так вона багато коштує, ця бутилка. Ну, офіційна штілівська, да, типа бренд, як то кажуть. Я ж кажу, якість свою тримає. Кому цікаво, ставте вподобайки. Дякую за увагу.